Песня — это не просто потому, что написал композитор хорошую песню. Это высший пик эмоций.
Ми втомлені всі, як черті, але задоволення велике, бо ми робимо одну справу, бо театр є мистецтвом колективним. Вона говорить про те, що діти, як би там вдома що не було, ви не маєте бігти з дому, ви маєте лишатися, шукати компроміси, бо нема такого нічого, такого страшного, аби треба було тікати з дому. І ще таке, що яку б цукерку вам не запропонували, хочу таку, хочу таку, не віддіться, бо за цією цукеркою може стояти небезпечна людина. Це ми так маскуємо те, що відбувається сьогодні. Я навіть не хочу вимовляти вголос, тому що всі знають, що зараз буває.
Котиться колобок, котиться. А кого ж він далі зустрів? Напевне, треба ручки покрутити. Ну, покручуй. Гаразд, Кузю, давай.
Сьогодні інший час, сьогодні діти ростуть швидше, в них з'являється інтелект вже на, на, шо, починаючи з третього, шостого місяця. У мене зараз донечка, їй три місяці, я вже бачу, що це буде, що вона нас всіх обійде. І тому ми маємо щось таке вигадувати, аби дітям сьогодні було це цікаво.
Ах, так. Ну, якщо їсти не
Коли взяла вперше ляльку Колобка, ну він такий милий, такий чудовий, ну просто не можна так, щоб не хотіти з ним працювати. Тоді взяла бабусю, це вікова роль, це для мене вперше взагалі. І я, мені трошки важко було. А з Константином ми працювали, він взяв мене до себе ще й в головну, якби не в головну, але три таких ролі важких. І я думаю, невже це мені таке щастя за що?
Але ми робимо так, що колобок виживає, повертається додому, кається, і все добре закінчується. Тому я не люблю м'яса, крові, крошок, там такого. Все з любов'ю. Я міг би багато переказувати, але краще прийти і подивитися. І я, користуючись нагодою, запрошую малечу з батьками, дідусів, бабусі. Всі хай приходять, тому що кожен отримає своє задоволення.